Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це був третій кваліфікаційний раунд, кваліфікація Ліги Конференції, матч-відповідь. «Динамо» Київ, Мірча Луческу у Бухаресті у себе номінально вдома команда приймає Аріс, команду з Греції. два один! Кияни перемагають. За сумою двохматчевого протистояння рахунок два два. І у серії пенальті з рахунком шість п'ять перемагає Динамо Київ! Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, Олександр Тимчик, Дячук, Сергій Сидорчук, Владислав Ванат, Сирота, Ярмоленко, Дубінчак, Георгій Бущан, Коля Шпаренко, Віталій Буяльський, Назарій Волошин. Ось така стартова одинадцятка у київського «Динамо». Володі Бражко, Періс, Андрієвський, Олександр Караваєв, Діало та Муява. Трішки пізніше з'являться у київського «Динамо». Аріс. Аріс, головний тренер команди Терзис. Ось така стартова одинадцятка Аріса. Гарсія, Невін Джурасик, Даріда, Монтоя, Пальма, Феррарі, Лейсман, Жанжуль, Хутесятіс, Адубаджа, Маберг, Карлсон. Ось така стартова одинадцятка у Аріса. Христодул... Христодулопулос, Руп, Самора, Матаріта, Павічич, Мендес. Трішки пізніше з'являться в Аріса. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Перший матч, до речі, між цими командами завершився перемогою Аріса. Аріс переграла команда з Греції київське «Динамо» у себе вдома з рахунком один нуль, тоді долю протистояння вирішив пенальті. Тому киянам потрібно було бути більш активнішими. Але кияни пропускають та першими. тридцять восьма хвилина матчу. В Аріса йде хороша атака. Друзі, дуже хороша пройшла атака в Аріса по правому флангу. Йде подача з майданчика, скидка, скидка в район, ну, в район п'ятиметрової позначки там була скидка. І Невін Джурасик підставляє ногу і переправляє м'яч в сітку воріт київського «Динамо». Ну, з близької відстані Невін Джурасик опиняється перед воротами, в потрібному місці в потрібний час опинився Невін Джурасик і доволі таки спокійно переправив м'яч в сітку воріт. один нуль, Аріс забиває гол. Але кияни не здаються, і команда Мірчі Луческу, да, їм потрібно забити до!
Але кияни не здаються. Позиційна атака київського Динамо. Сергій Сидорчук віддає хорошу передачу на Назарій Волошин. Удар головою. Гол! Гол! один один! Назарій Волошин! Після геніального передачі, після геніальної передачі Сергія Сидорчука пробиває Назарій Волошин головою м'яч по якійсь, по якійсь неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт Аріса. один один! Зрівняв кияни кияни рахунок. В Аріса пригодиться момент на п'ятдесят шостій хвилині, небезпечний момент, там хороша атака пройшла в Аріса по лівому флангу, де простор, небезпечний удар! І вдається киянам відбитися. І справді дуже було прям небезпечно, якщо не помиляюсь, заблокував удар якраз Тивчик, якщо я не помиляюсь, да? Ось. Але справді, друзі, справді, ні, Дубінчак, напевно, це був Дубінчак. Ну, тим справді такий був хороший момент, але не вдається цей момент реалізувати. Відповідно Арісу. Кен також створювали свої моменти, але взагалі в цілому плюс-мінус матч був доволі таки рівний. Придеться гарматний постріл Сергія Сидорчука повз ворота на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Ще придеться момент на сімдесят восьмій хвилині матчу, коли пробивав дуже здорово Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Гарматний постріл наносить Віталій Буяльський. Але на місці воротаря Аріса. Він цей удар відбиває перед собою. Киянам потрібно забивати гол. Кияни програють по сумі двохматчевого протистояння з рахунком один два. Кияни проводять свою атаку від сімдесят п'ятого матчу Дубінчак. Владислав Дубінчак, не це Андрієвський. Андрієвський! Геніальна передача Андрієвського, Караваєв вривається вже на майданчик, удар! Гол! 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 два один! два один! Олександр Караваєв! Після геніальної, після геніального паса Андрієвського. Що це за пас від Андрієвського? Це було просто геніально! Ну це просто, це вищий клас! А не передача від Андрієвського. два один! Кияни забивають гол! Який він був важливий для київського «Динамо». В екстратаймах, я вам, друзі, так хочу сказати, в принципі, команди вже стали більш, так знаєте, обережніше діяти, але в Аріса був шанс на сто четвертій хвилині матчу, коли в Аріса хороша атака пройшла, дуже така хороша атака в Аріса проходить, небезпечний момент, удар по воротах, Бущан! Рятує Бущан, Динамо Київ добивання! І заблокували кияни цей удар. Важко було киянам, важко було українській команді. Ось. Там, в принципі, в Аріса більше було ударів, але я потім вам статистику ще відповідно скажу.
Ось, в Аріса були моменти в першому овертаймі, але киян також намагалися свій шанс знайти. На цьому таке було відчуття, що вже обидві команди погодилися на серію пенальті. Ну, супер шанс на сто п'ятнадцятій хвилині в Аріса виникає після кутового. Там був кутовий з лівого флангу. Іде дуже хороша така силова подача. Удар! В упор! Пробиває футболіст Аріса і Георгій Бущан. Молодцем, молодцем, Жора! Цей удар Георгій Бущан витягує. Серія пенальті. В кінці кінців все доходить до серії післяматчевих пенальті. Першим пробиває якраз то Динамо Київ. Володя Бражко б'є перший пенальті. Володя Бражко, Володя б'є, гол! Чітко б'є Володимир Бражко. один нуль. За Аріс б'є Лейсман. Перший удар Лейсман, Лейсман б'є, гол. Лейсман збиває. Андрієвський пробиває другий удар за київське Динамо. Андрієвський удар, гол! Гол! Хоча й вгадав напрямок польоту м'яча вратар Аріса, але Андрієвський пробиває точно два один у серії пенальті. Мендес б'є другий удар за Аріс. Мендес. Розбігається Мендес. Мендес. Удар Бущан! Жора Бущан витягує пенальті! Рахунок залишається два один. І у киян ще є удар, ну не удар в запасі. Ні, удар в запасі у киян немає. Просто рахунок два один. Кияни б'ють. Третій удар б'є Діало. Діало удар! Гол! три один Динамо! Київ! Забиває свій пенальті. Руб б'є за Аріс. Руб удар, гол. Чітко б'є Руб. три два. Періс б'є удар за київське Динамо. Періс удар! І дістає воротар Аріса цей удар. Може зараз Аріс рахунок зрівняти. Б'є Феррарі, удар, гол. три три. Феррарі забиває гол. Муява б'є за Динамо Київ. Муява. П'ятий удар, Муява, удар, гол! Гол! чотири три. Динамо Київ. Христодулуполос б'є четвертий удар за Аріс. Він б'є і він забиває. чотири чотири. Команди зараз б'ють до промаха. Кожен промах буде вирішальний. Дячук б'є Динамо Київ. Дячук, удар, гол! Гол! Забиває Дячук. Самара б'є за Аріс. Самара б'є гол. Хоча й вгадав напрямок польоту м'яча Жора Бущан.
Чітко пробиває. Самісінький кут. Дубінчак. Владислав Дубінчак б'є сьомий удар, що тогда <laughs> порахувати, да? Дубінчак розбігається, Дубінчак, удар, гол! Чітко б'є Дубінчак. Владислав Дубінчак! Робить рахунок матчу шість п'ять. Одубаджо б'є пенальті за Аріс. Кульмінаційний момент, Арісу потрібно забивати. Адубаджо. Розбігається Адубаджо. Адубаджо робить розбіг. Адубаджо. Удар! Повз ворота! Повз ворота пробиває футболіст Аріса і таким чином з рахунком шість п'ять перемагає київське Динамо. Адубаджо пенальті не забив, хоча і справді було близько. Буває він повз ворота. Адубаджо — це дуже хороший футболіст. Ось. Дуже хороший футболіст. Ну, не забив він пенальті. Там потім ще жовті картки. Суддя дав жовту картку Дубінчаку, Христо, Христо Дулуполосу, Георгію Бущану. Ось, ну, прикро за Адубаджо, да? Ось, всі ми люди, всі ми помиляємося. Але Динамо Київ перемагає. Перемагає Динамо Київ, і в цілому я, в принципі, вважаю, що кияни перемагають по ділу. До речі, друзі, по статистиці, дивіться, п'ятдесят три сорок сім це був контроль м'яча. Тут була, відповідно, перевага у київського Динамо. Кияни більше були на м'ячі. Але за ударами десять п'ятнадцять. Тут, до речі, була перевага Аріса. І я вам хочу так сказати, да. Е, по ударах десь п'ятнадцять, але за ударами в площину шість п'ять. Перевага, до речі, у київського Динамо. Тобто ударів більше у Аріса, але ударів в площину більше у Динамо Київ. п'ять чотири за кутовими, тут також була перевага Динамо Київ. До речі, друзі, перепрошую, за ударами в площину шість шість. Тобто десять п'ятнадцять це удари по воротах, перевага Аріса, шість шість з ударами в площину. п'ятдесят три сорок сім контроль м'яча. один один по офсайдах, чотири сім за жовтими картками, більше жовтих карток було в Аріса. До речі, червона картка була, Павічичі на сто шостій хвилині отримав, я якось це не сказав вам. п'ять сейвів Жора Бущана, чотири сейви вратаря Аріса. шість чотири за кутовими, тут була перевага в Аріса. А ну, рівний футбол, але не перемагає саме підопічні Мірчі Луческу. Здобувають у цьому неймовірному рівному протистоянні перемогу. Бажаємо, друзі, всім футболістам Аріса та всім футболістам київського Динамо. Побажаємо всього самого-самого найкращого цим обом командам. Ну, я вам, друзі, також же щастя бажаю, добра, будьте щасливі. Усім нових зустрічей. Головне — це щастя!